Багато хто говорить, як важливо бути самостійним, незалежним, самодостатнім, опиратися на себе. Але чому це буває так важко зробити? Чому людина впадає у залежність від іншої людини? І як собі можна допомогти, про це сьогодні у відео. Вітаю вас! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Ми всі в якійсь мірі залежні від інших і дозволяємо бути іншим залежними від нас. Це дає відчуття радості, близькості, тепла. Проте дуже часто ось ця залежність стає надмірною, коли людина якби розчиняється у іншому, жертвуючи своїми потребами, інтересами, бажаннями. І часто буває так, що чим більше об'єкт залежності вимотує нерви, чим складніші стосунки, тим більше людина прив'язується до нього. Такі стосунки є болісними, нещасливими, але відважитися людині на зміни дуже важко. Чому людина впадає у залежність? Та тому, що є заборона на самостійність, на проявлення незалежності. Вона звикла бути залежною, адже поруч завжди був хтось, хто краще знає, хто скаже, як зробити. Якщо значуща людина, і, як правило, це мама, була тривожною, проявляла гіперопіку, то самостійність дитини викликала в неї сильну тривогу. Що відбувається всередині дитини? Моя потреба у самостійності стикається із маминим страхом. Як ніби я стаю самостійною, то я роблю мамі боляче. Тому виникає заборона на відокремлення, самостійність, і пізніше це проявляється уже у інших психологічних і не тільки труднощах. Якщо мама нарцистична, авторитарна, вимоглива, то нормальне відділення дитини сприймалося як втрата влади та контролю. Несвідомо і частково свідоме посилання такої матері «будь зі мною, відділишся, буде боляче і тобі, і мені». І це уже про комплекси та психотравми матері. Світ для неї тотально небезпечний. Сепарація дитини змушує матір відчувати себе покинутою. Так, цю психотравму мати швидше за все отримала від своєї матері, і це питання про те, наскільки важлива внутрішня робота для того, щоб не передавати це уже своїм дітям. А як по-іншому? Мама спокійна, вона дозволяє дитині досліджувати світ, рухатися далі, здобувати досвід незалежності. Коли виникають проблеми, вона підтримує, втішає, допомагає підвестись і знову йти. Посилання такої матері – опирайся на свої думки, почуття та роби вибір. І якщо щось не вийде, я завжди підтримаю і допоможу.
І ось через цю взаємодію з батьками в ранньому дитинстві у нас формується свій тип прив'язаності, який впливає на те, як ми будемо будувати стосунки. Тобто у дорослому віці ось ця стратегія взаємодії, яка була із мамою чи іншою значущою людиною, проєктується на інших. І в даному випадку людині потрібно постійно на когось орієнтуватися, на якусь авторитетну фігуру, хто краще знає, що і як мені робити. У глибині душі у такої людини є деструктивне переконання, якщо я стану більш самостійною, то мене не будуть любити. Такою незалежною я просто не буду потрібною. Мене покинуть, відторгнуть, і я залишуся сама, а сама я не справлюся. Людина постійно сумнівається у всьому, чи правильно вона робить, чи неправильно. Їй складно опиратися на свою думку, формувати свої цілі, робити вибір, приймати рішення, задовольняти свої потреби, бажання. Потрібен хтось, на кого вона завжди може покладатися, заради кого може жити, тому що немає навички опори на себе. У людини її я слабке, і межі, де моє я, а де я іншої людини, відчуваються погано. І часто розрив стосунків для такої людини дуже болісний і непереносимий. Це якби від неї забрали її частинку я. І тоді людина не може відпустити ось цей об'єкт, намагається зберегти його всередині себе. Вона створює певну фантазію, поміщає туди об'єкт своєї залежності і ще довго може продовжувати ці стосунки всередині, і це насправді велика проблема, з якої непросто виходити. Що із цим можна зробити? Насамперед, дуже важливо визнати, що ця залежність є, тому що коли ми це не усвідомимо, ми із цим нічого не можемо зробити. Зазвичай люди намагаються заперечувати певні проблеми, а особливо ті, які схильні до любої залежності, і, мабуть, багато із нас чуло від алкозалежної людини, що у неї немає із цим проблеми, що вона завжди, коли захоче, не буде вживати алкоголь, хоча ми знаємо, що це не так. Так само людина, коли залежна від іншого, як правило, заперечує, що є залежність, що є у неї така проблема. Робота із спеціалістом – самий ефективний спосіб вийти із такого стану, а тим більше, коли цей стан дуже складний, у роботі з психологом людина поступово набуває ось цей досвід автономності, досвід себе як окремої людини, починає вірити в себе, довіряти собі, зустрічається із своїм справжнім «я», стає зрілою людиною. І це тривала, делікатна, клопітка робота.
Тобто терапія залежності – це ще і терапія дорослості, оскільки у людини, яка схильна до залежності і неважливо до якої, велика внутрішня дитина, занадто велика дитяча частина психіки, а внутрішній дорослий, навпаки, малий. Що можна зробити самостійно? Ми вже від своєї природи можемо бути самостійними, та те, що ми самі не справимося, нам це колись хтось транслював. Основний конфлікт такої людини – самостійність чи залежність, і з одного боку є природна всім потреба автономності, а з іншого боку є заборона на її прояв. І тут важливо працювати із цим спротивом на шляху до незалежності допоможе запитання: а чим мене непокоїть самостійність? Чому я боюся стати більш незалежним? Тому що людина може думати, що вона хоче стати самостійною, але цей спротив, цей страх скрито перешкоджає. Ну ось, наприклад, якщо людина боїться, що її покинуть чи відторгнуть, тоді їй потрібно працювати із цим страхом відторгнення. Далі, якщо подивитися на самостійність, зрілість, як на внутрішній стан, і внутрішній стан – це комплекс думок, переконань, переживань, відчуттів у тілі. І якщо подивитися на зрілість і самостійність, то якби у мене є все те, на що я можу опиратися, що допоможе мені робити вибір, приймати рішення, бачити можливості, задовольняти потреби, бажання. А коли ось ця несамостійність, тоді якби у мене дефіцит чогось, наприклад, впевненості в собі чи якогось стану спокою, мені сильно тривожно, і ось цей дефіцит, ось цей постійний голод може заповнюватися за рахунок зовнішніх стимулів, як і живих, так і неживих об'єктів, і крайні випадки – це залежності. І якщо взяти емоційну залежність, тоді я свій внутрішній дефіцит заповнюю за рахунок іншої людини. Якщо алкогольна – за рахунок алкоголю, якщо ігрова – за рахунок гри, харчова – за рахунок їжі. Тобто людина намагається ось цей дефіцит заповнити такими крайніми мірами через зовнішні об'єкти, і важливо цей дефіцит знайти. Це може бути і щось іззовні, мені не вистачає грошей, часу, або я займаюся не тим, чим би хотіла, і це мене сильно болить. Як ніби цього дефіциту дуже багато у моєму житті. Важливо зрозуміти, як конкретно проявляється цей дефіцит у вас, у спілкуванні з іншими людьми, у якостях, у вчинках, чого не вистачає у вашому житті. Якщо ми бачимо цей дефіцит, то вже можемо із ним працювати.
Стан дефіциту, недостатку завжди ходить у парі із надлишком. Тобто, якщо у мене чогось недостатньо, значить у мене є чогось забагато. Так завжди є, проте ми, як правило, бачимо щось одне. Подивитися, де у вашому житті є чогось забагато. Допоможе запитання, а де мене занадто багато? Наприклад, я занадто емоційна, або мене забагато у стосунках, або я багато працюю, постійно хочу всім допомогти, чи в моєму житті забагато чиєїсь присутності, наприклад, родичів чи ще когось, і мені від цього некомфортно. Спочатку ми бачимо дефіцит, а потім надлишок. Для чого? Для того, щоб прийти до балансу. І ось це бачення вже допоможе усвідомити, що можна зробити і як діяти по-іншому. Так само фокусуватися на собі, на своїх потребах, бажаннях, інтересах. Що часто відбувається з людиною, схильною до залежності? Вона якби більше сфокусована на іншому. А чи правильно я роблю? Що про мене скажуть інші? Що про мене подумають? А я залежна від чужої думки. Я намагаюся себе наповнити через іншу людину, тому я постійно думаю про неї, живу нею, її життям, і тут важливо зрозуміти, а для чого мені це? Що я хочу отримати? І наступне запитання: а як я самостійно можу це отримати? Наприклад, коли мені тривожно, я відразу іду і запитую пораду у іншого, щоб мені заспокоїтись. А як я сама можу це зробити? Наприклад, застосувати ті самі техніки саморегуляції для того, щоб отримати той чи інший стан. Тобто запитувати себе, чого я хочу, і наступне запитання: а як я сама можу досягти цієї цілі? Не за рахунок інших, а самостійно. Важливо постійно тримати фокус уваги на цих запитаннях, це якраз і переводить у дорослу позицію. Стати більш самостійним значить взяти відповідальність за себе, за своє життя. Тому що ось ця позиція, коли я намагаюся наповнити себе із зовнішнього світу, то це позиція дитини. Дитина чекає, коли її мама накормить грудьми, чи принесе пляшечку, якось вирішить її проблеми, захистить, і для дитини це нормально, по-іншому вона б і не вижила. Людина, яка залежна, постійно чекає і вимагає від інших. А якщо не отримує, тоді ображається, агресує, сердиться, впадає в істерику. Постійно від когось щось чекає. І це така егоцентрична позиція. Вона не може по-іншому сприймати людей, їй здається, що інші повинні завжди їй допомагати і займатися її справами, її проблемами.
Часто буває так, що людина може бути самостійною і відповідальною у якихось питаннях, проте у неї є якась нереалізована потреба, і вона переживає це, намагається її задовольнити за рахунок об'єкту залежності. Тоді потрібно цю потребу знайти, і, як правило, ця потреба пов'язана із травматичним досвідом, тому вона і не задовольняється. Наприклад, потреба в любові та підтримці не задовольнялася. І ось цей досвід може впливати на прийняття якихось рішень. Людині якби чогось не вистачає, і тоді людина це заповнює іншим способом, тією самою залежністю. Тому потрібно віднайти цей негативний досвід і його пропрацювати. Далі, це важлива сепарація, адже це спосіб провести межу між мною справжнім і тим, як мене бачили і що транслювали мені батьки. Важливо, як ми бачимо себе. Потрібно сепаруватися від чужих поглядів, не як мама, чоловік, родичі, колеги чи подруги про мене думають, а як я сама себе бачу, яка я, у чому мої сильні та слабкі сторони, який у мене характер. Коли немає навику проходження сепарації, тоді людина буде зливатися з іншими, з живими чи неживими об'єктами, їй важко буде відокремитися від них, буде зливатися із чужими потребами, бажаннями, цінностями, думками. Вона якби не відрізняє своє я від я інших людей. Вона якби в симбіозі з іншими, наприклад, з мамою, чоловіком, дружиною чи подругою. Сепарація допомагає пережити ось цей страх себе як окремої людини, допомагає зміцнити свої межі, там, де вони слабкі. Чим більше у людини налагоджені стосунки із собою, тим більше вона може бути наповненою. І як наслідок, людина завдяки цьому здатна вибудовувати більш глибинні стосунки з іншими. Тобто, коли у мене достатньо здорові стосунки із собою, тоді я можу будувати здорові стосунки з іншими. Коли є зацікавленість собою, і тоді з'являється зацікавленість у інших людях, а не залежність чи співзалежність. Я можу бути собою, дбати про свої потреби, інтереси, враховуючи свої можливості, свій досвід, свою енергію, не вимагати це від іншого і можу попросити про допомогу, при цьому враховувати можливості, бажання та інтереси партнера, з яким є стосунки. Стати самостійним і незалежним – це стати більш сепарованим, впевненим і дорослим. Бути вільним або залежним – вибирати вам. Психологічна вигода залежної людини в тому, що вона перекладає відповідальність за її комфорт і турботу про себе на іншого. Та ніхто ззовні не може зробити нас щасливими. Ключі до щастя всередині нас. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.